А я збираю врожай полуниці. Обожнюю цей сорт, він відрізняється тим, що якщо навіть трошки ще зелененький, не геть достиглий, але він уже неймовірно смачний і солодкий. Просто подивіться на цю красу, на цю красу літа. Уже відходить наша полуничка, тому насолоджуємось останнім врожаєм. Яка краса! Обожнюю цей період літній за такі моменти.